Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
10-та вечора в Україні добігає до завершення 656-та доба Великої війни. Інформаційні команди «Фактів», ictv та «Вікон СТБ» підготували для вас свіжий випуск новин. Отже, про головне на цю мить. Кілька груп російських шахедів намагаються атакувати Україну. У південних і центральних областях оголошена повітряна тривога. Зараз ви бачите мапу тривог, тож просимо жителів цих областей бути максимально обережними. Частина безпілотників летить у західному напрямку, тому тривогу знято з Дніпропетровщини і Запоріжжя, але вона поширилася на Вінниччині і Хмельниччині. Близько години тому в Одесі лунали вибухи. Обласна військова адміністрація закликала жителів Одеського району залишатися у безпечних місцях до відбою. Було чути вибухи і у Херсоні, Херсонській області, але поки жодних деталей немає. Президент України Володимир Зеленський візит до Сполучених Штатів розпочав із зустрічі з міністром оборони Ллойдом Остіном та головою Об'єднаного комітету начальників штабів Чарльзом Брауном. Обговорили виклики для глобальної безпеки, розвиток подій на фронті та подальшу українсько-американську співпрацю у сфері оборони. Потім Зеленський виступив у Національному університеті оборони, де проходила зустріч. Представив українського лідера очільник Пентагона, запевнив, підтримка Сполученими Штатами України проти російської агресії непохитна. Також нагадав, що Університет оборони – це заклад, де навчають лідерства. Остін відзначив, що Зеленський – живий доказ того, що лідерство однієї людини може допомогти згуртувати демократію, надихнути вільний світ і змінити хід історії. Також Остін наголосив, боротьба України за свободу є однією з найбільших справ нашого часу. І Сполучені Штати пишаються, що стоять поруч. Зеленський не піде на компроміси з Путіним. Про це президент України заявив в інтерв'ю латиноамериканським ЗМІ. За словами глави держави, російському диктатору не потрібен мир і він не відмовиться від головної мети – захопити територію та зробити Україну залежною від РФ. Зеленський додав, він не уявляє ані перемовин із російською стороною, ані псевдопредставниками окупованих територій. Якби Путін хотів закінчити війну, він би вивів війська і розпочалась би дипломатія. Нині російському диктатору потрібна Україна як частина анклав Росії. Те, що він зробив із Білоруссю, Молдовою та Грузією. Через захоплені території окупантам вдається дестабілізувати ситуацію, щоб у майбутньому захопити країни повністю. Тож про такі компроміси не може йти мови, наголосив український лідер.
У Польщі новий прем'єр, як і очікувалося, ним став Дональд Туск. Перед тим Сейм провалив вотум довіри уряду попереднього прем'єра Матеуша Моравецького. Дональд Туск в новообраному парламенті лідер найчисельнішої фракції «Громадянська платформа» у складі коаліції, до якої також входять Нові Ліві, Польська селянська партія та Польща 2050. Він представить свій уряд уже завтра, а у середу офіційно обійме посаду. Нагадаю, Туск уже був прем'єром з 2007 по 2014 рік, а потім став президентом Європейської ради. Нещодавно він заявляв, що перемога України має бути в національних інтересах України, а військову підтримку Україні не можна піддавати сумнівам. Також Туск пообіцяв, щойно знову стане прем'єром, то діятиме в інтересах польських перевізників, але все одно вирішить питання блокади на нашому кордоні. Росіяни штурмують і намагаються захопити Синьківку на Куп'янському напрямку, щоб заблокувати сам Куп'янськ. Зазнають там великих втрат у живій силі, але постійно перекидають свої резерви, повідомляє командувач сухопутних військ Збройних сил України Олександр Сирський. Активно намагаються наступати в напрямку Новоселівського, Стельмахівки, Лиману Першого та у напрямку Сіверська. На Лиманському напрямку ворог хоче відтіснити наші сили оборони за річку Чорний Жеребець та з району Серебрянського лісництва. На Бахмутському для штурмів залучають повітряно-десантні підрозділи та спецпризначенців. Але, за словами Сирського, втрати рашистів на сході у 8 разів вищі за втрати українських сил оборони. Українські військові досягають успіху шляхом вдалих тактичних дій, влучного вогню артилерії, мінометів, ударних дронів та стрілецького озброєння. Лише за листопад сили оборони знищили близько 11 тисяч особового складу ворога та понад 1100 одиниць військової техніки. Наш військовий кореспондент Костянтин Мельников зазирнув за лаштунки оборони із контрольно-спостережного пункту 17-го батальйону 57-ї бригади спостерігав, як наші бійці ліквідували за кілька годин майже 50 загарбників. Ситуація на цій ділянці фронту на Куп'янському напрямку дуже непроста. Відчувається нестача боєприпасів, тож наші армійці потребують підтримки. Як ми з вами можемо їм допомогти, подробиці в матеріалі.
Контрольно-спостережний пункт батальйону. Місце, звідки видно і лінію фронту,
Бачу, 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 бачу.
На край.
Хорошо, а ну тримаю так, тримаю так.
Раз, два, три. Три вже лежать, одного мотають.
і переміщення противника.
Бачу, бачу. Вправо, вправо 30, 3 вогонь, вправо 30, 3 вогонь. Бігом працюємо.
На КСП ми потрапили дорогою на позиції піхоти. Саме у цей час ворог почав просуватися уперед.
Три чоловіка загинуло.
А эти сюда. І два одійшло.
Щойно окупанти засвітилися на моніторах, командир батальйону разом з заступниками починають операцію зі знищення ворога.
Найважливіше зараз підтримка з неба. Ми спостерігаємо за кожним рухом противника і намагаємося як скоріше вразити їх для того, щоб вони не підійшли, не сильно близько підійшли до наших піхотинців.
Минулого тижня росіяни на цьому відтинку фронту змінили тактику. Від малочисельних груп знову почали масово штурмувати.
Такі великі групи – це вже третій день. То вони відділеннями там, від 6 до 8, ну а тут ви як бачили, що штурмують. Це сама мала група, це 10.
До кордону з Росією тут лічені десятки кілометрів. Сотні росіян щодня шукають слабкі місця в обороні. Та завдяки злагодженій роботі аеророзвідки, артилерії та піхоти ворога вдається стримати.
Вони завозять в сутки не менше 100 осіб. В основному це люди, так сказати, нижчої соціальної ланки, зеки, наркомани. Єдина це в них надіжда, що реально вони каже, або мене затрьохсотять, або попаду в полон, щоб повернутися додому.
Один є, один є. Ой, хорошо. Ближче, ближче 10, дві вогонь.
Цим ворожим штурмовикам не пощастило ані з полоном, ані пораненими повернутися додому. За кілька годин було знищено з півсотні окупантів. Нещадно палає тут і російська броньована техніка. Відтак більшість своїх маневрів противник здійснює уже без неї. Натомість крупнокаліберна артилерія не стихає.
Противник застосовує крупнокаліберну артилерію, про що свідчить або його бажання зайняти наші позиції, або нестача боєприпасів малих калібрів.
Просуватися тут росіяни намагаються не лише силами колишніх в'язнів. Аби захопити Куп'янськ і знову наблизитися до Харкова, задіюють і регулярні війська, і приватних найманців.
У нас є такі окопні хрести вагнерів, вони обучають їхній особовий склад мобілізаційний і з ними теж приймають участь в штурмах наших позицій.
Бити ворога доводиться, незважаючи на нестачу артилерійських снарядів.
Ну, завдяки аеророзвідки ми можемо ціль знищувати за рахунок тих боєприпасів, які нам видають, і ми знищуємо ціль, і, можливо, ще й не одну з цими боєприпасами. Але книжка пише, що на ціль, наприклад, бліндаж, там живу силу, 700 мін. Ми стараємось там до 10.
І поки західні політики затягують із допомогою Україні, ми з вами можемо допомогти цим бійцям залишатися ефективними. Нині вони потребують додаткових очей в небі. За допомогою реквізитів на ваших екранах ми разом можемо пришвидшити закупівлю необхідного безпілотника для бійців 17-го батальйону 57-ї бригади.
За кожну добу ми втрачаємо від 1 до 5 квадрокоптерів. Один квадрокоптер робить дуже важливу роботу, дуже важливу роботу.
З Харківщини Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Україна битиметься за перемогу за будь-яких обставин, але Захід має розуміти, що нині йде війна і за його долю. Про це другий президент України Леонід Кучма наголошує в своєму інтерв'ю, яке вийшло у сьогоднішній авторитетній британській газеті The Guardian. Очільник нашої держави впродовж 10 років, найважчих для національної економіки, відповідає на запитання про сьогодення, найважчий час в історії нашої держави взагалі. На думку Кучми, Захід має всебічно підтримувати Україну, адже західні країни наступні у списку на знищення, який пише Путін. Другий президент України також припустив, що зацикленість президента Росії Володимира Путіна на Україні може бути проявом психічного розладу. Сьогодні наша знімальна група мала можливість побачити другого президента в іншій іпостасі, як голови наглядової ради Київської політехніки, найпотужнішого українського вишу, який допомагає нашим силам безпеки і оборони. Враження у сюжеті Оксани Михайлової.
Людський капітал тут, унікальні технології тут, а головне – мета бути незалежними теж тут. Попри війну і економічну ситуацію, Київська політехніка іде попереду багатьох світових технологій. І плани на 24-й – бути ще сильнішими. Тут знають усе про супутники, бо тут їх розробляють, вдосконалюють і навіть успішно відправляють у космос. Перший наносупутник КПІ вагою 1 кілограм «Політан-1» досі на орбіті. Вже рекордний восьмий рік. Жоден із трьох десятків супутників інших країн світу, які виводили разом із ним, так довго не протримався. Загалом зараз у космосі три українських супутники, створених КПІ. На черзі серія нових дослідницьких супутників, які також працюватимуть на оборону країни.
Просто був тестом платформи, показати собі і всьому світу, що ми можемо. І, власне, це був самий перший український наносупутник.
Розробка та випробування тут можливі й тому, що є унікальна університетська матеріально-технічна база. КПІ створило спеціальну лабораторію, але розробляють тут і мікросупутники вагою до 100 кілограмів, здатні зондувати поверхню Землі з точністю до півметра. Мета проекту – створити угруповання з 6-8 мікросупутників.
Ми плануємо створити спочатку сам мікросупутник з такою надвисокою роздільною здатністю, а потім і ціле угрупування.
Також тут розробляють технологію розгалуженого супутника та наземні станції супутникового зв'язку. Головна мета Київської політехніки – допомогти силам безпеки й оборони України ефективно битися і зберігати життя. Тому окрема команда тут працює над відновленням поранених воїнів. Аспірантка Світлана Бурбурська створила конструкцію титанового імпланта, який не лише заміняє пошкоджену частину кістки, а й росте разом з нею.
Унікальність цих імплантів полягає в тому, що вони є індивідуальними. Щоб їх створити, використовуються сучасні технології 3D-друку.
Розробка Світлани стала сенсацією, коли титановий імплант вдалося встановити восьмирічному хлопчику. На той момент рак пошкодив 28 сантиметрів його стегнової кістки. Та така імплантація врятувала ногу.
Конструкція дешевша за закордонні, а головне – легка, міцна і підходить для різних випадків.
Майже для всіх кісток людини – стегнова, гомілка, плечова кістка.
Не лише аспіранти, а й студенти у вільний час працюють над унікальними технологіями, які дозволять зберігати пошкоджені частини кінцівок у поранених. Богдан, Роман, Ярослав та Олексій, по суті, вдосконалюють відомий апарат Ілізарова.
Ми напряму співпрацюємо з хірургами. Це досить нові положення, саме спиць. Ніхто раніше такі не використовував. Хірурги опрацьовують наші результати.
У день засідання нового складу наглядової ради зразки останніх розробок на чільному місці. Одну з останніх показують і нам. Оцей прототип біонічного протезу руки.
Він має систему живлення, він має систему датчиків, які відчувають відповідні зусилля. Наші студенти разом з науковцями представляли нещодавно на фестивалі в Іспанії і отримали дуже позитивні відгуки.
Комплексний підхід у реабілітації тут очевидний, бо тут є власний факультет біомедичної інженерії, який готує фахівців для цієї галузі.
Дуже такий диверсифікований колектив саме тих, хто займається розробкою протезів, тому що тут важливі аспекти і механіки, і електроніки, інших технічних інженерних наук.
Київській політехніці готові ділитися із іншими українськими вишами, адже це посилить наші можливості насамперед в обороні.
Ми вважаємо, що перш за все нам необхідно створити аналітичне експертне середовище, яке буде розуміти, за якими напрямами потрібно розвивати науку, які пріоритети і які є проблеми. Аналітика і розуміння того, в якій ми знаходимося ситуації, які перед нами ризики і як їх долати. Це перше. А друге – організація в країні усього дуже потужного комплексу захисту, переважно асиметричного захисту.
Системний підхід на державному рівні до подальшої розбудови власного військово-промислового комплексу допоможе істотно посилити і обороноздатність, і державність, вважає другий президент України Леонід Кучма. Цього року він знову очолив наглядову раду політехніки, а тому вболіває, аби всі розробки якомога скоріше допомогли державі.
Може, дійсно в цьому закладі зібрати всіх ректорів Міністерства освіти і показати, що є що. Сьогодні вся країна, кожна людина повинна працювати тільки на одне. Ми розуміємо на що, як захистити свою батьківщину. Давайте всі працювати на результат, а не на папір.
За розрахунками університету, Росія готова вести війну щонайменше 5 років. Тому бути сильнішими і кращими треба вже зараз. Це хочуть тут зробити і заради тих студентів та викладачів КПІ, які зараз боронять нашу державу, та в пам'ять про тих, хто вже ніколи не повернеться сюди. Оксана Михайлова та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Єдині новини.
І такі новини на цю мить.